Новостворена ісламська держава використала добути золото, щоб створити могутню армію, яка вивела її за межі Аравійського півострова. З Мекки, що в сучасній Саудівській Аравії, іслам поширився в північну Африку і в Європу, процвітаючи в колишніх володіннях римлян. Нова цивілізація досягла Іспанії. І створила нове місто Кордобу. Тут же видатний винахідник, Аббас Ібн Фірнас, астроном, інженер, винахідник. В Кордобі живе півмільйона мусульман, християн і євреїв. навіть у темні віки тут пропагували терпимість і науку. У 37 бібліотеках зберігалися набутки людства, спадок древнього Риму і Греції. Постає питання: якби ісламські вчені не зберегли світоч науки, що б у нас залишилося? Араби зробили великий крок вперед у сфері астрономії, інженерії і медицини. Вони винайшли алгебру і спростили математику. Цифри від нуля до дев'яти досі відомі як арабські. протягом більше 700 років Іспанією правили маври, мусульмани з північної Африки. Вони побудували свої міста зі своєю архітектурою, центри освіти. там зберігалися знання древнього світу.